Ваш улюблений продукт який?
Масло
Масло.
Настоял взять четыре пачки, а не три.
Ще раз, ще раз, скільки пачок?
Четыре пачки, а не три.
Спробуйте відрізати мені шматочок, на вашу думку, скільки масла можна з'їдати в день? Ось так. Ось ця частина чи ця частина на день?
Вот это, да, а иногда и с этой.
Вот это. Ваша доза в день, яка не шкодить здоров'ю. тридцять грамів.
Кусочек масла в тридцать грамм, ну я, я не знаю, это на один зубок. Я, это один бутерброд всего лишь, это даже пол бутерброда, наверное. Придется, конечно, пойти на изменения.
Як визначити правильно масло, яке краще, яке гірше?
Э, восемьдесят два процента и выше, но не ниже.
Це поширена помилка. Висока жирність масла не свідчить про його справжність. Тому що масло можуть підміняти рослинними жирами і навіть тваринними жирами, такі як смалець.
Я был, скажем, о нашей программе продовольственной в государстве более высокого мнения.
На всіх етикетках написаний однаковий склад. Але ось чи можна довіряти цим етикеткам? Знову ж таки, ми здали десять торгових марок на перевірку, щоб дізнатися, якому з масел можна вірити.
Якість масла не залежить від його жирності. Добова норма масла для дорослих до тридцяти грамів.